А за вікном останній місяць літа. Гуде бджолою, квіткою цвіте, нагнулась яблуня вся щедрістю налита, відколосилось збіжжя золоте. А ще, друзі, в народі кажуть, що літо запасає, а зима з'їдає. Тож, гадаю, і нам не варто втрачати такої нагоди, тож ви на каналі Кориця, я Надія, і сьогодні я вас запрошую на яблучно-персикове варення за моїм авторським рецептом і комбінованою технологією приготування. Отже, наші яблучка ми попередньо промили, просушили, персики також. Щищаємо з них шкірку, виймаємо серцевину, тому що нам потрібно залишити лише м'яку частину яблука. Можете кришити скибочками, як я, а можете порізати на шматочки. Нам потрібно його буде в подальшому перемелювати. І, друзі, в рецепт цих дольок повинно бути 1,5 кілограма. Просто зайве ми щистили і викинули. Після того, як ми перемололи, додаємо в масу 600 грам цукру, перемішуємо і ставимо на вогонь. Накриваємо кришкою, якщо така є. І залишаємо на вогні до закипання. Після закипання можна трішки помішувати, але це не принципово, тому що ще нічого там не присідає. Переходимо до приготування персиків. Ділимо їх навпіл, виймаємо кісточку, і я ділю їх на скибочки. Половинку ділю на 4 частинки. Тобто ось такими дольками в мене виходить. Після того, як маса постояла на вогні і минуло 10 хвилин на середньому вогні уварювання, додаємо сюди ще 400 г цукру і знову ставимо масу на вогонь. Але вже тут, на цьому етапі, 200 залишаємо, я просто відмірювала 600 і 600. На цьому етапі вона вже починає просідати і тому трішки прострілювати. Раджу і рекомендую мати ложечку з довгим держачком, тому що маса може стріляти і по вас. Після того, як минуло 15 хвилин, додаємо ще 200 г цукру і вже тепер додаємо наші персики. Друзі, не лякайтеся, що маса трішки стане рідшою, так як персик пустить трішки соку. Але завдяки тому, що він потрапляє у гарячу, концентровану вже солодку рідину, він не розпадеться. Тому ці маніпуляції з помішуванням не варто надто боятися. Так, не потрібно товкти персик, але при цьому помішуванні нічого не стається, він не розпадається. Будьте спокійні. Після того, як ми проварили масу 15 хвилин, після того, як вкинули персик, вона просяде, але вона ще на вид рідкувата. Нічого, це нормально, але вона змінила вже колір, і це є показником того, що вона готова. І тут, друзі, будьте уважні, тому що ми трішки змінюємо технологію звичну приготування варенька. Сюди ми додаємо 200 г цукру вже після того, як зняли з вогню. Так готується шведське варення сілт. Проте там більша частка цукру, ну то вже в іншому сюжеті. А нині розливаємо цю солодку смакоту по стерилізованих баночках, закриваємо кришечкою і відставляємо Охолоджуватися. Часточку варення я навмисно залишила для демонстрації, тож демонструю, плівкою вона покрилася на 15-й хвилині після стояння, але вона в цей час ще тепла. Ось вона охолонувша і має такий вигляд. Вона трішки згустилася, половинки персиків вони залишаються цільними. Але, друзі, я думаю, що ви мені залишите свої відгуки після втілення даного відеорецепту і сподіваюсь, вони будуть позитивні. Побажання, зауваження, конструктивна критика, вдячність – все приймаю в коментарях. А вам бажаю, нехай ваші ручки не втомлюються від турботи і любові, а рідні істинно цінують її затишок і смак. Друзі, бережіть себе, будьте хранимі, принагідно вдячна за всі коментарі, підтримку, перепости, лайки, спонсорську підписку. Дякую Збройним силам України, завдяки їм ми почуємось в наступному сюжеті. Бувайте!